Ну, це, мабуть, поміряю. Куртка шкіряна, до речі, із натуральної шкіри. У Waikiki прям треба заходити і ритися, шукати. Вибір тренчей дуже великий у Mango. Показує ідеальну сорочку. Всім привіт! Я з цього місця закінчила минулий відос і починаю тепер наступний відос. Я відзняла вже відео про українські бренди. Подивіться обов'язково попереднє відео. І зараз буде наступне із Mango та Waikiki. І ми починаємо. Я тут перед Mango якраз стояла. Одразу заходжу. Одразу бачу таку осінь-осінь вже. А, ну тут багато всього, дуже багато. Мій Mango у Скаймолі, мій, мій Mango, він такий бідний на новинки, там тільки розпродаж якийсь і все на цьому тисяча двісті гривень. Ну, прям дуже багато всього. Така кофтинка і сум, ну, сумка чудова. Тисяча гривень, вони якраз пасують один до одного. Слухайте, ну тут є що показувати, причому дуже багато чого показувати. Ну, куртки вже не хочеться, от прям не хочеться, <laughs> вже я бунтую проти цього. Ще якісь тренчі можу показувати, а куртки ще не хочу. Дайте ще літо, будь ласка. тисяча двісті гривень сукенька. А ось тренчі, це цікаво. Дивіться, які гарненькі. Причому дуже гарненькі, можливо, поміряємо. дві тисячі гривень. Ну, слухайте, чудові. І крутий тренч. А, тренч три тисячі шістсот. Так, сукні комбінації, жакети. Ну, тут теж є розпродаж, ви бачите, тут треба ритися. До речі, покажу вам себе. Я ж себе не показую. Велосипедки, топ. Моя біла сорочка незмінна. Так, це спідниця в нас. Я шукаю спідницю міді із такою розпоркою до нозі. Бажано у чорному кольорі. Я не можу її знайти, була така у Зарі, але я її не купила по повній вартості, потім вони просто зникли, а потім була війна, ну таке, ви зрозуміли, була, є війна. Так, светри, причому він такий е, досить щільний, гарний, тисяча чотириста гривень. Ну, давайте. Так, тут у нас вже осінь йде. Ось тренч у чорному.
Він теж три шістсот, да, так, теж три шістсот. Ну, багато, багато всього, великий mango. Е, що вам так ще показати швиденько? Бачите, асортимент. Ой, які мікросумочки, ви подивіться. Моя рука і ця сумочка. Моя рука і ця сумочка. Слухайте, яка милота. дев'ятсот гривень. Оця скільки? Це теж дев'ятсот. Ну, прикольно. Так, дівчатка. І хлоп'ятка, мабуть. Гарний такий колір, три тисячі гривень. Е, ну, все. <laughs> Все, досить залу показувати. Е, йдемо у примірочну. До цих босоніжок я знайшла сорочку. Вона прям ідеального кольору, дуже пасує, пасує з цими джинсами і ось такою сумкою. Сумку теж можна підібрати, але я вирішила взяти таку молочну, вона прям освіжає трохи. Ну, прям дуже круто. Вони такі стильні, я не знаю, як вам <laughs> передати а, цю якість, цей стиль, як вони зроблені. Вони всі тут на е, наліпках цих можна підкоригувати під свою стопу. В мене стопа вузька, і я прям їх затягнула дуже зручно, мені прям подобається. Але момент, що їх дійсно важко стилізувати, їх не під все надягнеш. Проте, я не знаю, є чи є у чорному кольорі, чи у молочному, але якщо є у молочному, то треба брати у молочному, під все підійде. Мені подобається ця молочна сумка, вона в мене буде у всіх образах. Зараз подивитись, як вам цей. Мені прям він подобається по кольорам однозначно. І ці босоніжки, ну, супер стильні. Ця сорочка була у розмірі S, тисяча чотириста, і це сто відсотків бавовна. Дуже гарний колір. Джинси тридцять восьмий розмір, до речі, тисяча чотириста гривень, і в них середня посадка. Ці босоніжки чудові, дві тисячі гривень. Так, я не бачу, що це. Це шкіра чи ні? А, хто бачить? Немає. Ну, чесно кажучи, вона така щільна, здається, що може бути і шкіра. Роздивіться, як все зроблено. Мені дуже подобається ця стрічка. Бачите? Стрічка чи строчка, як її назвати? Як йде. Чудові. У кого вузька стопа, можете брати, ви їх просто з усіх сторін просто підтягнете і все на цьому. А сумка, я її зараз буду брати в інший лук, тисяча чотириста гривень. І вона ось так розстібається, одне відділення, гарненька. А ось і другий лук.
Чудово. <laughs> Мені подобається поєднання. Так, щось у мене тут не те пішло. Поєднання молочних кольорів і чорних кольорів. Ви бачите сукню у такому принт зебра, можна сказати, але щось не так з вирізом. Тут немає ніякої застібки, тобто вона ось так не застібається. І цей виріз просто ось, ось, <laughs> все наружу. У мене бежевий топ, тому, в принципі, це допустимо, але так, ні. І тим паче я взяла розмір S, це не М, яка на мене завелика, це розмір S. І талія в мене одразу стала завищеною, і щось не так з цим розрізом. Але так, сукня непогана, мені подобається тканина, це, мабуть, віскоза. І ось такі чоботки, чоботки <laughs> молочного кольору, вони майже такого ж кольору, як і сумка. І куртка шкіряна, до речі, із натуральної шкіри. Є така із ненатуральної шкіри, але я знайшла <laughs> натуральний, показую її, і я взяла її у розмірі ікс ель. Ви знаєте мою любов до оверсайз верхньої одежі, одежі, одягу. Тому, ну, ви бачите, це ікс ель. І як на мені він виглядає? Добре виглядає. <laughs> Якби я взяла М-ку, то це вже було б не те саме. Хто пам'ятає мої муки у минулому році, коли я купляла собі шкіряну куртку, я купила собі у Зарі, і я там взяла ікс ікс ель розмір, і він на мені чудовий. Це ікс ель. Але тут, мені здається, шкіра м'якша, ніж у тій куртці із Зари. Але дизайн, ну, прям дуже схожий. Ну, класична куртка шкіряна, тим паче. Давайте зараз зніму, покажу сукню. Одразу показую вартість куртки п'ять тисяч гривень. А, да, Sheep Leather. Це шкіра. Ну, підкладка поліестер, то понятно. А, гарна сукня з довгим рукавом, на запах йде, і ось тут постійно розходиться. Тому будьте обережні, чи беріть таку маленьку булавку і тут скріплюєте непомітно, і все, проблеми немає. Ось тут зможете скріпити, ось тут, вже виріз е, свій самі будете коригувати. Ось тут взагалі можна скріпити. Тому це, в принципі, не проблема. Але так, мені подобається, що рукав трохи якось розширюється донизу. Прикольно. Показую лук із тренчем. Залишила цю сумку. Прям такий осінній, на початок осені, саме те, що треба. Розстібаємо наш тренч і бачимо тут яскраву сорочку, колір малина, мабуть, і ті ж джинси.
Як вам? Лук і яскравий, і дуже зручний, і стильний. Мені прям дуже подобається. Вибір тренчей дуже великий у Mango, можете заходити, є по знижці, є не по знижці. Ціна, звичайно, досить <laughs> висока, як сказати, на наші часи. Але у них, в принципі, добра якість. Як вам таке? Я взяла, наскільки пам'ятаю, на розмір більше тренч, зараз подивимось, але, в принципі, по розміру він підійшов довше, довше, добре, але я б хотіла довше, <laughs> скоротила речення. Ви бачите, він мені ледве коліно покриває. Я б хотіла, щоб коліно, ну, десь ще десять сантиметрів, і, в принципі, було б добре. Вартість тренча три тисячі гривень. До речі, це не досить дорого для Mango. І так я б взяла розмір L. Склад у нас п'ятдесят відсотків вовна, серйозно. Це не бавовна, це вовна. двадцять дев'ять поліестер. Ну, тоді прикольно, але такий матеріал зазвичай це бавовна плюс поліестер. Ну, не знаю, написано вовна. Тоді круто, але я сумніваюся, що за вовну було б три тисячі гривень. Розмір L. Показую цю сорочку. Сорочка надзвичайна із мого вже улюбленого матеріалу ліоцел. Ми з вами бачили такі сорочки у Зарі у минулому році. Надзвичайна тканина, мені прям дуже подобається. Вона і щільна, і дуже приємна на дотик. Я думала, це віскоза, але ні, це ліоцел. Дуже яскрава. Ви бачите, яка широка. Сорочка в розмірі М, тисяча двісті гривень, ліоцел. Я не пам'ятаю, сукню вам показувала чи ні, S розміру тисяча чотириста, і це віскоза. І ось це взуття, гарний колір, тридцять дев'ятий розмір, все підійшло, дві тисячі триста. Так, ну це не шкіра. У Mango ще було багато пальто, причому дуже прикольних моделей. Але я не стала вам вже їх показувати, вже почекаємо, коли буде похолодання, і тоді почнемо. Так, шукаю зараз Waikiki. Waikiki знайшла. Так, це чоловічий відділ. Де жіночий, а ось це жіночий, те, що треба. Ось такі кофтинки з такими квіточками у стилі mango. Знаєте, вони іноді такі роблять по приколу. І ось тут такі ж є. І, до речі, м'яка, мені прям подобається. тисяча сорок дев'ять гривень. Знову я. Так, що тут у нас є? Тут теж вихід. Помаранчева сумка. Я, до речі, в сторіс її показувала. Е, ці сукні показувала.
Ну, непогана така, але видно, що не дуже гарної якості ця тканина під шовк. У Waikiki прям треба заходити і ритися, шукати гарні моделі з гарним складом, з гарним дизайном. Так, ця сукня сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, але її, її міряти треба. Вона може сісти офігенно, <laughs> а може ніяк не сісти. Ну, тканинка наче непогана. Сукня. Тканина дуже приємна. Це, мабуть, чи бавовна, чи віскоза. шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, показую ідеальну сорочку. Це віскоза, наскільки я пам'ятаю, чи бавовна. Дуже приємна. І навіть якщо буде вона м'ятись, ви бачите цю структуру, ну, тобто це не страшно буде. Я її показувала вже у якомусь відео, подивіться на каналі, сімсот гривень. На мені ж теж сорочка, ось ця, у якій я зараз, це Waikiki. Ну, це, мабуть, поміряю. Прям такий яскравий, гарний. тисяча сорок дев'ять. Ну, візьму, якщо не знайду щось інше, то візьму його до примірочної. Ну, прям дуже гучно у примірочних. Е, показую круті джинси, крута сорочка. Це така сама, як білу, я вам показувала із залу, але у гарному кольорі е, трава, саме трава. На відео якийсь більш е, такий блідий колір, але він дуже яскравий у житті. Ну, прям дуже крута якість, мені прям так подобається. Я не знаю, у відпустку, якщо треба сорочка, на пляж ходити, просто по місту. Для міста ця сорочка, ну вона надзвичайної якості, прям дуже крута, звертайте увагу. Джинси взяла у двадцять восьмому розмірі, не було мого, в мене треба, ну, на розмір менше, це однозначно, чого так гучно. І ви бачите, яка довжина, які такі розрізи спереду. Ну, круті джинси, круті, звертайте на них увагу, гарний матеріал, він і досить щільний, добре тягнеться. Одразу скажу вам ціну, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, двадцять восьмий розмір, але мені, мабуть, двадцять сьомий, двадцять шостий потрібен. Ну, воно прям, ви бачите, воно повинно обтягувати, а на мені зараз, ну так. Ну, бачите, збирається позаду. Взагалі можна ось тут внизу надягти якийсь топ, як у мене, і просто розстібнути і носити ось, ось так у розстібнутому варіанті цю сорочку. Е, ну, дуже прикольно. Кросівки мої, взуття ніяке не брала, тому що його, в принципі, тут, ну, є, але мені так Що, чого так гучно? Але мені так не все сподобалось. Все, джинси, звертайте увагу, прикольні. Сорочка вісімдесят вісім відсотків це віскоза, дванадцять поліамід. Її вартість сімсот гривень і ельку я брала розмір. Крута, прям із Waikiki сорочки я рекомендую, особливо цю модель, шукайте і знайдете. Новий лук, прям дуже такий незвичний, дуже веселий, літній, круті джинси. До речі, ви бачите, вони прям такі прямі йдуть. Знову трохи не мій розмір, треба на розмір менше, але теж не було. Але хто полюбляє такі широкі, то в принципі і так можна. Я не скажу, що прям дискомфортно якось, але тканина ще, мабуть, потягнеться. Не хочеться, щоб вони прям дуже широкі були, тому я би свій все ж таки приміряла розмір. Чудова сорочка, одразу відчувається, що це бавовна, ви бачите, вона тримає форму, ось такий крій. Прикольно. Прям дуже приємно, тут кишеньки із джинсами те, що треба. Дуже зручна, дуже яскрава. І таких сорочок вкорочених зараз багато. Просто приходьте, обирайте свій принт, свій фасон і забирайте. І вони, мабуть, зі знижкою. Там якісь були зі знижками, якісь без. Зараз все покажу. Ця сорочка із бавовни, і вона по знижці п'ятсот гривень. І я брала розмір S, бо у М вона прям дуже широка якась була. S підійшла і одразу показую вартість цих джинс, які на мені зараз дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, двадцять восьмий розмір, а мій, мабуть, двадцять шостий все ж таки. Просто поміняла сорочку, вона теж вкорочена, і вона вже із сто відсотків віскози. Теж гарненький принт, дрібні квіточки, як я люблю, є теж кишенька. Трохи інша вона по фасону, ви бачите, але крута. Мені так подобається такий дизайн. Він дуже зручний. Так, і тут, тут <laughs> ще такі маленькі розпорки по бокам. Мабуть, можна навіть ікс ес брати, бо на мені теж S розмір, і бачите, яка вона широка. А хто хоче якось її поменше та покоротше, то треба на два розміри, виявляється, менше брати. Ну, теж круто. Такий літній, яскравий і дуже зручний лук. Ця сорочка теж по знижці чотириста тридцять дев'ять гривень, еска. Я взяла ікс ес, мабуть. Залишилося в мене дві сукні, одна на мені і одна ось ця. Одразу показую ціну дев'ятсот двадцять дев'ять гривень розмір М, це сто відсотків віскоза. І ось ця сукня, яку я показувала із зала, але я показувала у пудровому кольорі, а взяла у такому бусковому. Дуже прикольна, така Легка тканина, тут резиночка. Можна, я би трохи опустила, не стала вже розв'язувати <laughs> ці бантики, я б трохи опустила десь ось так, мабуть, бо зараз дуже високо і плюс менше тут, тут тканини було б. Ну, гарна довжина для тих, хто у певному положенні, як сказати, можна, звичайно, брати цю сукню. Ну, крута, дуже ніжний відтінок. Мені подобається, але, мені здається, трохи багато ось тут всього, але, мабуть, треба просто гарно зав'язати. Як вам?